В Україні вже п'ятий рік поспіль відзначають нове, але дуже важливе свято – День сержанта Збройних сил України. Нині це одна із ключових ланок військового устрою. Особливо яскраво наші сержанти проявили себе в умовах відбиття та стримування окупантів на Донбасі. Здобутий там досвід у поєднанні зі стандартами армій країн НАТО став основою для підготовки українського ж сержантського корпусу. Що ж змінилося у ньому за роки незалежності, розкаже Ярослав Гопаца.
Збройні сили України, що утворилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, перейняли радянські військові звання. Зокрема, в тогочасній армії було лише три сержантські. Молодший, просто сержант і старший, яких особливо не цінували, на відміну від демократичних країн, де сержант вважався представником касти професійних воїнів. Проте від початку АТО совкову пуповину поступово почали перерізати. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році прибрали прапорщиків та мічманів, а вже у наступному з'явились нові сержантські звання. Як стверджують військові, це не просто зміна назв під стандарти НАТО, а початок кадрової реформи Зе Ес У. Підтримує цю думку і Владислав, який ще два тижні тому був головним сержантом сто чотирнадцятої бригади. Він називає цю ланку хребтом українського війська.
Сержант Збройних сил України насамперед це лідер, кого нічого не зупинить і який нічого не боїться. Тобто він приймає будь-який виклик і він виконує ці функції з честю, гідністю. Він молодець і він той, за ким всі тягнуться. Розумієте, дивіться, ситуація може бути різна. Бойові умови, зникла, зник зв'язок. Ну, ти втратив зв'язок з командиром роти. Сержант приймає командування на себе. І він виконує всі функції, він вже планує, як він буде знищувати ворога, як він буде контратакувати, як він буде стримувати, ну, в залежності від ситуації. І от він бере на себе цю відповідальність. І от, ну, от зараз от, прямо вже прописані ці обов'язки, і ти вже виконуєш ці обов'язки.
Нині головним сержантом Збройних сил України є Олександр Косинський. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік у лавах налічувалось орієнтовно сорок тисяч військових сержантського складу. Зараз же про чисельність через повномасштабну війну не повідомляють. Однак серед них рахується двадцятивосьмирічний Олександр, який у березні дві тисячі двадцять другого вступив до тероборони. До цього чоловік працював водієм, а тепер вже як півроку головний сержант другого взводу сто чотирнадцятої бригади. Разом з побратимами він три місяці перебував на Бахмутському напрямку, де знищив чимало окупантів та їхньої техніки. Розповідає, ворог був всього за сімсот метрів від них, тож важливо було організувати роботу так, щоб взвод працював як одне ціле.
Ти сам починаєш учитися. Мало того, щоб ти учишся, ти зобов'язаний свій розрахунок навчити. Ми працювали з мінометом, дронами визначали, де знаходяться вражі ці, ворога позиції, і ми туди працювали снарядами. Ну, тобто розбивали все, і піхоту розбивали. Дуже багато у ворога було Орланів, там, дронів, вони над нами засідали, і той, щоб ми не спалили свою позицію, то ми мусили чекати. Щоб ми могли вже відпрацювати, але ми чекали, щоб не спалити свою позицію, бо е, втрата розрахунку – це дуже велика проблема.
Вже майже десять років тисячі українських сержантів мужньо тримають стрій на всіх напрямках, адже їхня честь – це внутрішня гідність, благородство душі, чистота совісті, бездоганність поведінки на службі та в побуті.
Вітаю всіх сержантів та сержантський корпус Збройних сил України з їхнім святом. Бажаю вам наснаги, щоб ніколи не опускалися руки, руки були твердими. Разом ми до перемоги йдемо.
Хлопці, вітаю вас з цим зі святом. Бажаю наснаги. І поверніться всі живими. Слава Україні!
Героям слава! Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.